Літературно-меморіальний будинок-музей Тараса Шевченка, філія Національного музею Тараса Шевченка. Тут поет проживав з весни тисяча вісімсот сорок шостого до свого арешту п'ятого квітня тисяча вісімсот сорок сьомого року. Нинішня експозиція в повному обсязі розкриває тему перебування Тараса Шевченка в Києві під час його трьох приїздів на батьківщину. Насамперед проживання його в будинку тисяча вісімсот сорок шостого року. Науковці на чолі з завідувачкою музею Шевченко створили експозицію, яка відповідає всім вимогам літературно-меморіального будинку музею. Щороку музей відвідує близько десяти тисяч людей. Його сприятлива аура дозволяє відволікатися від сірого будення й поринути у світ творчого натхнення і спокою.